Сучасна українська письменниця Марія Миколаївна Морозенко, справжнє прізвище Мороз, народилася п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селі Малин Рівненської області в багатодітній сім'ї, аж дванадцять дітей. У шкільні роки захоплювалася читанням. Через день ходила до сільської бібліотеки, щоб здати опрацьовані товстелезні книжки і узяти нові. Дорослі вважали, що дівчинка лише переглядала ілюстрації, тому її просили переказувати прочитане. Марія радо переповідала твори. У дитинстві мала й свою бібліотеку, яка налічувала майже сімсот книг. Письменниця навчалася в Києві на факультеті журналістики, згодом у Черкасах на факультеті української філології. дві тисячі п'ятого року закінчила з відзнакою. Наприкінці вісімдесятих років ХХ століття відвідувала студію Катерини Мотрич, де удосконалювала поетичну майстерність. Саме тоді з'явився псевдонім Морозенко. Марія Миколаївна пише для дорослих драматичні твори «Княгиня Ольга», «Князь Святослав» тощо, та дітей «Казка про країну ласунів», навчальні серії «Хто це і що це» та інші. Крім того, створює пісні, керує культографічною студією «Духовність української родини», письменниця – лауреат літературної премії імені Лесі Українки за дилогії «Іван Сірко. Великий характерник» і «Іван Сірко. Славетний кошовий», конкурсів «Рукомесло, Сила малого, Українська сила». Іван Сірко. Великий характерник – перша книга дилогії Марії Морозенко про славетного запорожця. У творі змальовано сповнене пригод життя Івана Половця. Він народився до становлення його як козака Сірка. Реальні події пов'язані з фантастичними. Марія Морозенко стверджує: «Мені хотілося показати Івана Сірка передусім як цілісну особистість, яка, пройшовши важкі життєві випробування, не стала слабкою, а набула якостей лідера. Зокрема, й показати ті риси, які вплинули на його зростання, сформулювати Івана Сірка як заступника людей».